Доброго ранку. У нас трошки помінялися плани. Нам тут дуже сподобалось. І ми лишаємося тут на другий день не так, як я хотів, як їхати на Сардинію, потім там ми ще поїздимо. Тут ми вже далеко і зараз ми тут все лишаємо, беремо мотоцикл розгружений і їдемо, покатаємося по острову. Так як тут є острів Маддалена, потім ще два або три острови, які з'єднані мостами з цим островочком. Так що поїдемо, подивимося, і, як кажуть, що тут дуже класні пляжі. Ну і беремо з собою все, подивимося, які вони насправді ці пляжі. Все, погнали. Їдемо досліджувати Маддалену. Вау.
Вау.
Вау, добре, що камеру включив, офігеть. <laughs> Клас, а дивись, там пляж з піском.
Вау.
Що, хочеш тут бути? Ні. Ну. Та о, можна вставати, туди йти. Може будемо назад їхати, то можна сюди. Тільки виїхали, ну. Клас. На кожнім повороті якийсь сюрприз красивий, гарний. Не встигаю камеру включати. Будемо їхати через міст на інший острів. А вон та. Капрера. Це Маддалена, то і острів Капрера. А вони насипом і трошки мосту, ну. Прикольно. Блін, ця труба ржава тут. Ні до чого.
Антикваріат.
Ага.
Тече.
Зараз їдемо на така визначна пам'ятка тут. Італія мініатюра. Типа в мініатюрі Італія. А що там таке? Щось знайшли. А що воно? Зараз подивимося. Цікаво. Італія в мініатюрі. Вон Італія, просто бачиш, карта, мапа. Італія, Сардінія.
Я собі уявляла, що це щось таке, якась підмухльовка. Тому що якщо вже безкоштовно, то вже щось.
Ну що, вон Італія, Сицилія. Навіть міста написано. Катанія, Калазета, Палермо. Тут усе Sardegna, Кальярі. Кальярі і Сасарі, більше нічого. Тут усе відмітили Мадо, це Маддалена. А це Корсика. Тут що таке? А, компас. І це Італія. Тут. Дженова, Торіно, Алессандрія, Парма. Ну, таке. Тут щось написано. І два тюленя. Сьогодні вітер. Коротше, пляжів, як я подивився, трошки мало таких пісочних. Все таке кам'янисте. Там, де ми проїжджали, то, напевно, там самий найліпший був прикольний такий і пісочок, і водичка прозора. Добре, їдемо далі. Подумали і вирішили їхати у місто в центр. Подивимося, які там є визначні пам'ятки. Бо має бути красиво там так само. Зняти трошки вулиці міста. О, я 5G всі антени. Тут хоч на campeggio інтернет є. Правда, дали Wi-Fi, що мобільний ліпше, ніж Wi-Fi. Та якісь такі нецікаві тут домівки. Блін, такі вулички.
В цьому.
А, в Дженові чи в Карлофорті?
Бачите.
Да. О.
Ми навіть і не проїхали.
Що, може станемо тут та походимо чи ні? О, винний магазин, то, що нам треба. <laughs> Ми завжди зайдемо таке. Так, зараз перевіримо порядність місцевих громадян. Бо ми на моцику лишили каски, шоломи, ну, прив'язані, правда. І мотокуртки. Просто поставлені, і я так резинкою затягнув їх, та й все. Ну, нібито не мають красти.
Коротше, їздили ми, ходили по місту і вирішили все ж таки обідати тут на кемпінгу.
А, паста з сальмоном.
Паста з сальмоном і щось рибне там. І людей, як видно, немає. Тільки ми і вон ще декілька. Все, всім
А казали, що треба prenotare, заказувати, тому що нема місць.
заказувати перше. Так. Добре, всім смачного.
Prego, madame.
Che buono.
А,
E prego, sir. Thank you so much.
Grazie. Grazie.
там люди.
На такий гарненький пляжик ми прийшли. Кемпінг там, тут з іншої сторони. Зараз я на GoPro надів аквабокс. Поплаваю. Маску взяв. Подивимося, що яке цікаве море. Який цікавий бар. Там можна лежати. Він построєний прямо на камнях, на горах. Вон все посередині. Прям камінь. Офігеть.
Тін-тін. Можна? Вже прийшли до кемпінгу. Зажарочка. І сьогодні у нас буде картошечка з зажареною цибулькою. До речі, балон прийшлось купити новий, тому що той закінчився. 205 грамів було, і він закінчився щось так би швидко. Треба міняти систему. Доброго ранку. Готуємо сніданок. Сьогодні плани такі. Сьогодні збираємось, їдемо вже на Сардинію, потім прямуємо додому, бо все вже. Наша відпустка закінчується і завтра вже на роботу. Так що будемо їхати по Сардинії, може знімемо ще якихось декілька кадрів по гарним дорогам. І все, потім буде все автострада. Ну, подивимося ще. Щось цікаве знайдемо. Їдемо далі. О, вирушаємо з острову Маддалена. Їдемо на Сардинію. Беремо паром, пливемо на Сардинію. Потім там ще 4 години нам шурувати в сторону дому. Їдемо далі.
Deve girare lui, ti ferma là. Giri. Dai compagnia.
Все, їдемо додому! Чао, Маддалена! Гарний острів, класний, гарний campeggio, кемпінг.
Гарні спогади.
Так.
Трошки отаких гір, потім через 20 кілометрів виїжджаємо на автостраду і виходить трошки менше 300 кілометрів додому. Там вже, напевно, нічого цікавого не буде, так що так закінчується наша подорож. Дуже цікава, дуже різноманітна і кольорова. Файні гарнесенькі місця побачив. Що поки що є що знімати, чим любуватися. Класно. Взагалі-то зараз саме період такий, щоб подорожувати по Сардинії, тому що потім вже в липні та в серпні буде дуже спекотно. Зараз ще так, ну, в курточці можна їхати нормально. Як станеш, то звичайно жарко. Але їхати то саме то. Бо в серпні все вже, отак курточку вдіваєш, ти не, да, навіть коли їдеш. Повітря таке спекотне, жарке, що 40 градусів, та що ти там навпаки обпечешся. Проїжджаємо Олбію.
Давай, ехаем, зайка, ехаем.
Їхаємо. Пів дороги пройдено.
Я за рулем.
Номінація «Залізна срака».
А чо пів дороги? 100 кілометрів ми проїхали, ще 200.
300, ну, 100, 340. Зараз 170 лишилося.
140 проїхали.
Ми пів дороги.
А.
176 додому. Але ще раз зупинимося десь на заправці, кави вип'ємо.
Так? Знаєш.
Так. Їдемо далі. Тут у цій зоні класні гори. Вони не знаю чому, такі обрізані. Ми зараз вже на західній частині. Хто подорожує по Сардинії, запам'ятайте, на півночі бензин дорожчий, навіть до 20 центів. Ліпше заправлятися, якщо є можливість, заправлятися на півдні. Там я заправлявся євро 60. Євро 60 було, тут євро 70. Вчора заправлявся, позавчора. Там взагалі євро 76. Так що майте на увазі.
У коментарях, чи зручний цей дефлектор. Дивіться самі. Оце було би все у мене на касці, на шоломі. А так воно відбиває. Вже трошки на шолом попадає, але зовсім трошечки. І що, ми вже вдома, наша подорож підійшла до кінця. До наступних подорожей, друзі. Та зустрінемось на дорогах. Пока. І тут музика така.